Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Capcom відзвітували, що напродавали понад 8 мільйонів копій Monster Hunter Wilds всього за 3 дні.
Гроші, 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 хаба-хаба.
Тим часом GSC Game World похизували, що в S.T.A.L.K.E.R. 2 з моменту релізу награли 6 мільйонів гравців на всіх можливих платформах, включаючи і підписку Game Pass.
Ну, ясно.
Activision неочікувано анонсували ремейки Tony Hawk's Pro Skater 3 та 4 частини заразом. Реліз запланували на 11 липня. Крім того, ця гра отримає окремий рівень в співпраці з розробниками Думу, тому ще до гри додадуть Doomslayer, що також ганятиме на скейті, але тільки для власників делюксового видання.
Шалом, позичиш мені грошей?
У паровій крамниці дядька Гейба, хоча, напевно, і у всіх ПК-магазинах релізнулась оновлена версія GTA 5. Та сама з усіма Next Gen приколами та підтримкою DualSense.
Ну, нарешті.
Подейкують, що Ubisoft викинули абсолютно всі напрацювання Project Maverick та розпочали його розробку наново. Від початку це буцімто мав бути режим сьомого Far Cry, проте він переріс в окрему гру.
Коли з'являються ідеї, я нічого не можу вдіяти.
Bethesda вирішили, що 20-й сезон 76-го Fallout, який застартує 18 березня, буде цілком та повністю присвячений гулям.
Я чув, що якийсь гуль знищив супер-пупер-маркет. Мені не казали, що це той гуль.
Інсайдери стверджують, що ймовірність того, що Gears of War E-Day вийде цього року, невелика, проте вона є, якщо гру дороблять раніше. Якщо ж ні, її варто чекати вже у 2026-му.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
З 4 квітня DBD покине Pinhead та все пов'язане з франшизою Hellraiser. До того часу його можна ще встигнути купити, при цьому зі знижечкою. Крім того всього, Behavior ще показали коротесенький план розвитку гри.
Це ж мапа.
Та невже?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.